Елементи синьої економіки – це, ну, зовсім невідоме таке поняття синя економіка. Якщо коротко, це абсолютно безвідходна технологія. Наприклад, на території озера вирощується рис, потім з відходів риса використовуються там корми для риби, там вирощується риба. До речі, цікавий такий момент синьої інноваційної економіки заплановано на цьому озері там на такій відстані від поверхні поставити влітку такі лампи, які будуть в темний час світити. Туди летять комашки, букашки, падають в воду, і це є абсолютно безкоштовний корм для риби. І там же мають вирощувати водоплаваючу птицю. Замкнутий цикл. Рівень капіталізації, який, по суті, перевершує там 100-200%. Це вже є на сьогоднішній день. І таких ініціативних речей в Музиковці, в Скадовську, в Голопристанському районі досить багато. Потрібно їх перше довести до логічного завершення, розповсюдити. Але знову ж таки, ми говоримо про одне. І я буду повторювати постійно про це. Головне – це люди, головне – кадри. Якщо хочуть, зроблять.
Пане Валентине, ми маємо трошечки завершувати із конкурентоспроможною Херсонщиною. Проект триває, я думаю, що ми будемо неодноразово повертатися до нього, будемо відстежувати, що відбувається в рамках цього проекту, але хочеться ще торкнутися і тих питань, якими ви також будете займатися на посаді заступника голови обласної державної адміністрації. Я зараз маю на увазі ті енергозберігаючі технології, які вже почали працювати у нас на Херсонщині, яким дуже багато уваги останнім часом почали приділяти, і, напевне, не випадково. Як ви бачите розвиток цієї галузі?
Ну, по-перше, знову ж таки, це в рамках цього проєкту на початку року був проведений круглий стіл, де ми зібрали експертів, фахівців з цього питання, і було вирішено створити робочу групу, яка могла б дослідити, скажімо, стан енергозабезпечення області. Ця група пропрацювала певний час, винесла свої пропозиції і якби була в першому читанні в результаті цього прийнята програма енергозабезпечення, але ця робота продовжується. Завдання, яке Вірніше, пропозиції, які розробила робоча група, і завдання, які поставив Микола Михайлович, це забезпечити жителів області, замінити газ і вугілля на альтернативні джерела. Тут є дві складові в цій темі: енергозбереження того, що є, це тепло, утеплення будинків, де втрачається дуже багато тепла, це утеплення мереж, це одна ситуація. Інша ситуація – це використання вітрової енергетики, сонячної енергетики і біоенергетики. Це, скажімо, установка котлів, які мають працювати на біопаливі, брикети, пілети з відходів, з деревини, з інших відходів сільського господарства. І це сьогодні є стратегічний такий напрямок, тому що ми маємо прекрасно розуміти, газ, нафта і вугілля ніколи не буде дешевшати. З кожним роком вона буде дорожчати.
Ну, на цій ідеї також наголошували і на одній із нарад, які були присвячені саме цим питанням. Давайте ми пригадаємо, як це було, і повернемось до нашої розмови.
Засідання відкрив заступник голови облдержадміністрації Валентин Підвисоцький, який очолює міжнародний проєкт «Конкурентоспроможна Херсонщина». Ситуація з енергоресурсами і в країні, і в нашій області вимагають конкретних кроків.
На сегодня заключен договор, вот он уже начал работать, определена программа, то есть это входит сегодня 86 предприятий и организаций бюджетной сферы, именно областного бюджета, который имеет в себе около 200 зданий. То есть это будет проводиться энергетический аудит, который в своем составе будет иметь также энергетический паспорт на эти здания.
Представники влади та експерти робочої групи обговорювали, як раціонально використовувати кошти, виділені на енергозбереження об'єктів в області. Проблемою є нестача організацій, котрі б займалися розробкою проєктів як у місті, так і в районах.
Що нам потрібно зробити? Перше, нам потрібно зробити, не дивлячись на заходи програми, короткострокові, середньострокові і довгострокові проекти. Не програми, не заходи, а проекти. Проекти. Це ми маємо. Друге, короткострокові, середньострокові і довгострокові розділити на термінові, які вже сьогодні потрібно, першочергові, друга черга і третя черга.
Можуть бути першочергові і довгострокові, і короткострокові. Але в першу чергу, що ми маємо з точки зору ресурсів, технологічних рішень, кадрів і фінансів.
Багато сподівань на Херсонщині покладають на розробку проєкту програми підвищення енергоефективності в області на 2013-2015 роки. Андрій Фоменко, директор товариства «СЕВСНАП», запропонував використання керамоізолу, нового продукту теплоізоляції.
Это, будем говорить так, какая-то субстанция серообразная, жидкая, наносится как краска и исполняет роль отражающего барьера. То бишь, все изоляции, которые работали раньше, допустим, ну, та же минвата, та же пенопласт, они работают, ну, по типу поглощения, то данная теплоизоляция сразу работает на отражение.
Цей продукт українського виробництва вже впродовж 20 років використовується за кордоном. Експерти кажуть, що собівартість будь-якого іншого теплоізоляційного матеріалу буде вищою. Керамоізол добре зарекомендував себе в Ірані, бо ця високотехнологічна полімерна композиція не лише акумулює тепло, а й має властивості його віддзеркалювати.
Отже, можливо, щось додасте. Тема дуже цікава і дуже актуальна на сьогоднішній день.
Я можу єдине сказати, і це є головне. Я хочу низько вклонитися експертам, представників науки, реального бізнесу, які сьогодні несуть свої пропозиції до обласної державної адміністрації. І не тільки пропозиції, вони пропонують рішення. Більше того, вони готові реалізовувати ці рішення. Без цього влада нічого не могла б зробити. Це перше, друге і головне те, про що ми маємо сказати. Причому ці, скажімо, кадри, які ми тільки що дивилися, вони були, по суті, і ця нарада, і рішення, і впровадження були ініційовані експертами. Точно так же, як питання збереження навколишнього середовища, це пропозиції науки, реального бізнесу, який вже це робить, і тих, які пропонують свої технологічні рішення.
Ну і я хочу наостанок згадати про комітет з економічних реформ, яким також ви опікуєтеся. І я хочу пригадати нам, про що йшлася мова на останньому засіданні комітету економічних реформ. Прошу відео.
Для того, аби регіон ефективно використовував природні ресурси – водні, земельні, лісові та інші – необхідно ретельно дослідити їх стан. Спеціально для цього існує програма, яка передбачає шляхи розв'язання проблем в регіоні.
Є бачення, як знівелювати негативний вплив тих наслідків, які ми маємо, і знівелювати негативний вплив антропогенної діяльності в регіоні, для того, щоб Ті, скажімо так, заповідні куточки, ті об'єкти природно-заповідного фонду, які ми визначили і сьогодні є, і саме оточуюче середовище, щоб воно не погіршився його стан, а зберегти для грядущих поколінь.
У Херсонській області немає жодного промислового комплексу для утилізації твердих побутових відходів. Необхідно оформити відведення земельних ділянок під полігони у відповідності до чинного законодавства України. Також загрозу для екології становлять пестициди та агрохімікати, які у великій кількості зберігаються в регіоні. Проблеми існують і їх треба вирішувати. Однак важливим питанням є фінансовий ресурс.
Яким чином ми можемо вийти із того стану, в якому ми знаходимося? Які рекомендації ми можемо сьогодні дати? Одна відповідь, що нема коштів, давайте тоді, як кажуть в пісні, бери шинель, іди домой. Якщо так, немає коштів, не буде коштів, напевно, в бюджеті 2013 року в достатній кількості. Що робити в області? Яким чином? Які пропозиції можуть бути на сьогоднішній день для того, щоб дійсно забезпечити нормальний стан навколишнього середовища і забезпечити тим самим стабільний розвиток економіки області і соціальний розвиток?
Програма розроблена з урахуванням проблем кожного району області. Наприклад, у Бериславському та Великолепетиському районах активно наступає водна ерозія. Це обумовлено географічним розташуванням. У Каховському, Верхньорогачицькому через посушливий клімат з частими суховійними вітрами відбувається вітрова ерозія. Необхідно більше 1 мільярда гривень для заходів по захисту ґрунту.
Ми прийняли ряд регіональних програм і щодо розвитку агропромислового комплексу за рахунок розвитку зрошення, більш інтенсивного запровадження інтенсивних технологій, сучасних, інноваційних. І ми, скажімо так, розвинули дискусію гарячу таку, і видно, що це проблема така, яка хвилює все суспільство. І давним-давно треба було б вже почати розмовляти на цю тему.
Викликає занепокоєння і забруднення атмосферного повітря викидами від автотранспорту та в результаті діяльності підприємств. Також важливо слідкувати за збереженням лісового масиву, який необхідно передати до складу державних лісогосподарських підприємств, аби зупинити незаконну вирубку дерев.
Наскільки я розумію, то сьогодні ми змогли згадати лише про деякі моменти з того величезного обсягу роботи, якою ви будете займатися. Що ж, я запрошую вас на наступну нашу зустріч, і ми обов'язково знову повернемося до такого проєкту, як «Конкурентоспроможна Херсонщина».
Дякую.
Ну і я думаю, що він буде вдало втілюватися на Херсонщині, він принесе свої результати. Тим більше ми вже бачимо, що люди самі усвідомлюють, що щось треба змінювати. І це, напевне, добре. Я вам дуже вдячна, що ви прийшли до нашої студії. Глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступником голови обласної державної адміністрації. У нас в студії був Валентин Підвисоцький. На сьогодні це все. До наступної зустрічі.
До побачення.